До кінця 2023 року у Житомирі почнуть реконструкцію двох медичних закладів – обласної лікарні імені Гербачевського та обласної дитячої лікарні. Житомирська військова адміністрація отримала субвенцію на проведення цих робіт. Тож на позачерговій сесії обласної ради депутати прийняли рішення про делегування функцій замовника.
Обласна лікарня власником є обласна рада, а функції замовника передані в військову адміністрацію, тому що кошти на реконструкцію надійшли з державного бюджету. Прямою субвенцією саме на реконструкцію.
Проведення ремонтних робіт у цих медзакладах планували ще до початку повномасштабного вторгнення.
Ми давно говорили, говорили про реконструкцію обласної лікарні ще в рамках великого будівництва, і тоді обидві лікарні ми поробили проекти дороговартісні, проекти більше мільярда гривень на обидві лікарні.
Загалом йдеться про комплексну реконструкцію будівель медичних закладів. Обласна лікарня імені Гербачевського щороку надає послуги майже для 80 тисяч пацієнтів. Серед них велика кількість наших захисників, які лікуються та відновлюються тут після поранень. Саме тому в рамках реконструкції лікарні передбачено, зокрема, й розширення та переоснащення відділення реабілітації.
Безпека громадян, лікування наших громадян є і залишається в пріоритеті, і ці кошти, я думаю, що вони погоджені з нашими і міжнародними донорами, які, власне кажучи, зараз дофінансовують значну частину нашого бюджету.
Окрім двох медзакладів, Житомирська обласна рада делегувала військовій адміністрації повноваження функцій замовника на реконструкцію ще 11 об'єктів. Серед них лікувальний корпус в протитуберкульозному диспансері, навчальний корпус фармацевтичного коледжу, укриття в освітніх закладах. Повний список об'єктів ви можете побачити на екрані. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Оптимізація повинна далі відбуватися, тому що зараз навантаження лежить на територіальних громадах і, власне кажучи, ми навіть сьогодні з одним з очільників громади говорили, де в дитячому садочку знаходиться 5 дітей і 5 людей персоналу. ПДФО, яке забирається з 1 жовтня вже в державний бюджет, громадам буде надзвичайно важко, тому що багато громад, де були військові формування, розігнали свої бюджети, могли собі дозволити утримувати саме по 5 вихователів на 5 дітей, то від 1 жовтня всі кошти будуть скеровуватись на оборону, на нашу обороноздатність і, власне кажучи, тому оптимізація вкрай необхідна, я її підтримую, і як би болюче це не відбувалося, ми оптимізуємо і обласні заклади, також дуже гаряче іноді буває в сесійній залі, але це є необхідність для економії державних, я перепрошую, і бюджетних коштів.
На календарі кінець вересня, а на дворі температура й досі тримається у діапазоні 24-28 градусів за Цельсієм. Синоптики кажуть, для сучасного клімату літня погода у перший місяць осені вже є типовою.
Взагалі вересень – це такий перехідний місяць від літа до осені. Тому, звичайно, що для нього характерні риси як теплого періоду року, так і холодного. Особливо нинішній вересень, який балує нас сприятливою погодою, яка у народі зветься «бабине літо».
Погода антициклонічного типу без опадів, з ранковими туманами та нічною температурою у 10-15 градусів буде триматися до 30 вересня. З 1 жовтня українці відчують значне похолодання.
Починаючи вже буквально з 1 жовтня, через територію України переміститься холодний фронт, який принесе нам повітря північних широт. Температура повітря знизиться, зачастять дощі, збільшиться хмарність. Вночі це вже буде 7-10 градусів, а вдень скромних 18-20.
Окрім цього, синоптики прогнозують поривчастий вітер північно-західного напрямку.
Але у природі не буває такої остаточної стабільної погоди, бо це дуже змінний стан. Тому із року в рік ще можливі і друга, і третя хвиля бабиного літа.
Синоптики кажуть, наразі чітко спрогнозувати погоду можна лише на 3-5 днів. Якщо ж збільшити термін, нерідко трапляються помилки. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. На вихідних відбулася зустріч представників місцевих рад Житомирщини із народними депутатами України від політичної партії «Європейська солідарність» Ніною Южаніною та Артуром Герасимовим. Метою була комунікація між однопартійцями, обговорення нагальних питань громад і шляхів їх вирішення.
На місцях виникає досить багато питань, які нерідко немає звідки отримати відповідні відповіді. І спілкування із народними депутатами – це ця прекрасна можливість дійсно отримати, як кажуть, із перших вуст про те, що відбувається, як відбувається, які можливі перспективи, які ризики, які загрози. На багато із цих питань ми сьогодні відповіді отримали.
Учасники зустрічі обговорили становище економіки країни, а також малого та середнього бізнесу.
Коли ми обговорюємо питання, що ми повністю отримуємо на ці види витрат виключно зовнішню допомогу, це насправді людей дуже шокує, тому що країна має навчитися в тому числі й виживати за власний кошт.
Другим важливим питанням для обговорення стала доля ПДФО з військових. За ініціативою уряду він має надходити до бюджету України, а не до місцевого, як це є зараз. Окрім цього, депутати дійшли згоди у тому, що пріоритетним завданням сьогодні є допомога Збройним силам України.
Тому всі наші плани, які ми тут обговорювали, вся наша подальша діяльність буде будуватися виключно навколо цього. Нам потрібно захистити свою державу, нам потрібно залишитися спроможними, нам потрібно відновлювати економіку. Нам потрібно зараз зрозуміти взагалі, яку структуру економіки ми можемо відбудувати для того, щоб І населення наше повернулося в Україну, і ми змогли більше отримати робочих місць, самозайнятості.
Також на зустрічі депутат Житомирської районної ради та голова благодійного фонду «Майбутнє 2050» анонсував концерт на підтримку 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
15 жовтня буде в Житомирі благодійний концерт на підтримку нашої героїчної 95-ї десантно-штурмової бригади. Так що всіх запрошуємо прийти, підтримати і допомогти. Кошти будуть збиратися на автомобілі для наших героїв.
Обранці кажуть, такі зустрічі варто організовувати частіше, адже не завжди інформація, яку ми бачимо в інфопросторі, є повною та достовірною. Тож комунікація між депутатами Верховної Ради та місцевої влади надважлива. У суботу футбольний клуб «Полісся» виборов свою четверту перемогу у рамках української прем'єр-ліги. Вовки грали домашній матч у Житомирі проти Минаю. Перший тайм почався жваво. Команди обмінялись небезпечними моментами. Закарпатці були успішніші. У ворота поцілив півзахисник команди «Минай» Єгор Твердохліб.
Бачимо ще один навіс до воротарського майданчика. Удар по воротах, і це 1-0 на користь Миная. Відзначається Ігор Твердохліб на 39-й хвилині.
Наприкінці першого тайму «Полісся» здобуло право на пенальті, однак реалізувати його не вийшло. На перерву команди пішли з рахунком 0-1 на користь Минаю.
Свисток є. Грицук пробиває, Грицук і не забиває. Шостий відбитий вчасно капітан Миная. Дуель двох капітанів, яку виграє саме голкіпер Миная.
У другому таймі житомирські вовки наздогнали та випередили суперників. Перший м'яч у ворота Минаю забив Артем Смоляков завдяки ефектному асисту Аріельсона.
Аріелсон перекидає м'яч. Удар, і м'яч залітає. Так, 1-1. Стає рахунок на 68-й хвилині. І ось це таки дало результат.
В перерві зробив деякі тактичні зміни, і другий тайм був зовсім інший. Та гол дуже, <laughs> дуже смішний вийшов на самому. Ну, Аріель, тут більш дякую Аріелю, дуже майстерний пас, а моє діло було тільки завершити.
Другий гол забив півзахисник Полісся Мустафаєв, зігравши на добивання на 83-й хвилині гри.
Враження чудові. Слава Богу, що сьогодні перемогли. Дуже тяжкий матч був для нас. Спочатку ми домінували перші хвилин 20-25, потім трошки присіли, бо хлопці трошки устали. То дуже раді, що перемогли сьогодні. Дякую вболівальникам за їхню підтримку. Дуже радий.
Головний тренер Полісся Юрій Калітвінцев каже, цей матч закарпатці грали агресивно, однак і вовки не поступалися характером.
Я кажу відкрито, що ми намагалися діяти агресивно з перших хвилин, але Минай був не згоден з цим. Сподобалось, що цеплялись за результат, але якість гри Должна бути краще.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 2-1 на користь житомирських вовків. Полісся здобуло вольову перемогу та опинилося на четвертому місці у турнірній таблиці. Минай же і досі на останньому, не здобувши жодної перемоги в УПЛ.